Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй знову ті ж самі слова,
І коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І най думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі в голові.
Що вірити, вірити не припиняй. Я не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна.
Толерантність – це шлях до миру і доброти. Ми живемо у світі різних культур, релігій і традицій. Тому важливо поважати цінності інших і шукати точки дотику. шістнадцятого листопада світ відзначає Міжнародний день толерантності. У Молодійському ліцеї були проведені тематичні уроки, до яких активно долучилися учні другого Б, четвертого А та четвертого Б класів. Діти вчилися бути терпимими, розуміти один одного і цінувати різноманітність. Давайте будувати світ миру разом.